Вітаю усіх глядачів мого каналу. У цьому відео ми поговоримо про дроби та їх основну властивість. Операцію ділення в математиці можна позначати не лише двома крапками, а й рискою дробу. Це буває особливо зручно, коли треба поділити щось ціле на частини. Наприклад, одне яблуко на двох. Тоді можна сказати, що кожен отримує по одній другій яблука, тобто одну частину із двох. Якщо ділимо на три людини, то кожен отримає 1/3. І так далі. Це був приклад із правильними дробами. Нагадаю, правильні дроби – це ті, де чисельник менше за знаменник. Із неправильними логіка, звичайно, така сама. Коли ділимо 12 яблук на трьох друзів, то кожен отримає по 4. І якщо раптом друзів стане вдвічі більше, тобто 6, а ми все ще хочемо, щоб кожному дісталось по 4 яблука, то скільки їх тепер треба взяти? Друзів стало вдвічі більше, отже і яблук треба вдвічі більше. Тоді кожному буде знову по 4 штуки. Тобто виходить, що ми отримаємо один і той самий результат, коли ділимо 12 на 3 і 24 на 6. Отже, між дробами 12 третіх і 24 шостих можна поставити знак дорівнює. Дійсно, якщо поділити, то в обох випадках маємо 4. Якщо говорити у загальному випадку, тобто для будь-яких чисел, то отримаємо, що обидві частини дробу можна помножувати або ділити на будь-яке число, і при цьому значення дробу залишиться незмінним. Чесно кажучи, не зовсім на будь-яке число, все ж на 0 ми цього робити не будемо зі зрозумілих причин. Ви можете самі це легко перевірити. Наприклад, візьмемо 1 четверту. Це те ж саме, що і 2 восьмих. Я помножив обидві частини на 2. Також це дорівнює 3 дванадцятим, якщо помножити на 3. Або це те ж саме, що і 10 сорокових. І так можна продовжувати безкінечно. Якщо взяти калькулятор і поділити 1 на 4, будемо мати 0,25. Такий самий результат отримаємо, якщо будемо ділити 2 на 8 і так далі. Цю властивість дробів дуже важливо знати, тому що ви її будете використовувати при складанні і відніманні дробів, їх скороченні, а також у багатьох інших задачах. Одну з них ми, до речі, вже сьогодні сформували. Звучить вона приблизно так. Якщо, маючи 12 яблук, ми ділимо їх на 3 і отримаємо по 4 кожному, то скільки яблук треба взяти для 6 людей, щоб кожен отримав знову по 4? Ми сказали, що 24.
Давайте трохи попрактикуємось із цією властивістю дробів. Заповнимо пропуски так, щоб рівність залишалась правильною. Візьмемо першу рівність. 2 третіх – це скільки п'ятнадцятих? Бачимо, що знаменник став у п'ятеро більшим. Тому і чисельник будемо помножувати на 5, щоб значення не змінилось. Отже, було 2 третіх, а стане 10 п'ятнадцятих. Взагалі, виконання подібних завдань потребує від нас виконання лише двох дій. По-перше, дізнатись, у скільки разів змінився чисельник або знаменник, в залежності від того, що ми маємо. Тут спочатку були відомі обидва знаменники 3 і 15. Щоб дізнатись, у скільки разів він збільшився, ділимо 15 на 3, отримаємо 5. І на цю величину помножуємо той чисельник, що був. 2 на 5 дорівнює 10. Наступна рівність. 2 третіх – це 4 поділити на що? Дивимось, знаємо чисельники. Був 2, став 4. Отже, він збільшився в 2 рази. Тоді і знаменник треба збільшити в 2 рази. Замість 3 тепер будемо мати 6. 4 шостих. До речі, ми можемо відштовхуватись від будь-якого дробу для визначення невідомого. Тобто правильно буде розв'язувати і так. 2 третіх – це 24 поділити на щось, або 4 шостих – це 24 поділити на невідоме. Переконаємось, що в обох випадках відповідь буде однаковою. У першому варіанті чисельник був 2, а став 24. Тобто збільшився у 24 поділити на 2 12 разів. Тому треба збільшити знаменник у 12 разів. 3 помножити на 12 маємо 36. А якщо взяти другий варіант, був чисельник 6, став 24, тобто збільшився у 6 разів. Тому збільшуємо знаменник у 6, 6 помножити на 6 – 36. Той самий результат, як і повинно бути. Думаю, тепер у вас не буде жодних проблем із застосуванням основної властивості дробу. Дякую усім за увагу і чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!